Від нечистої блудної діви народиться антихрист. Світ уявлятиме, що цей антихрист лагідний і смиренний серцем, але насправді він буде хитрий, як лис, а душа його буде вовчою. Його поживою стане сум'яття людей. Коли люди почнуть втрачати своє обличчя, антихрист буде живитися цим. Сум'яття ж людей буде таке – осудження, заздрість, злопам'ятство, ненависть, ворожнеча, жадібність, розпуста, зрада віри, перелюб, гординя. Усе це зло стане їжею антихриста. Як їжею Христа було виконання волі Отця Його, так їжею антихриста буде виконання волі його батька, диявола. Цим він буде живитися і стане антихрист володарем над містами, селами та областями, після того, як у них не залишиться ніякої влади. Тоді він захопить світову владу, стане правителем світу та почне керувати навіть людськими почуттями. Люди будуть вірити його словам, бо він діятиме як єдиний і всесильний правитель на згубу спасіння. Ті, хто вже стали посудинами диявола, матимуть велике довір'я до Антихриста, зроблять його всесвітнім правителем, бо він буде знаряддям диявола в останній спробі знищити християнство з лиця землі. Перебуваючи в загибелі, люди будуть думати, що він є Христос Спаситель і що він забезпечить їхнє спасіння. Отже, коли Антихрист накладе свою печатку на людей, їхні серця стануть ніби мертвими. Тоді Антихрист почне ставити свою печатку на людях, нібито для того, щоб цим знаком врятувати їх від лиха, бо лише тим, хто має печатку, за словами Апокаліпсису, буде дозволено купувати хліб. Багато людей вмиратимуть на дорогах. Люди стануть, як хижі птахи, що кидаються на падаль, пожираючи тіла мертвих. Але які саме люди будуть пожирати тіла мертвих? Ті, що запечатані печаткою Антихриста. Християни, хоча їм і не буде видаватися чи продаватися хліб через відсутність печатки, не їстимуть трупи. А запечатані, незважаючи на доступність хліба, стануть пожирати мертвих. Адже коли людина буде запечатана печаткою, її серце стане ще більш черствим.
Не маючи сили терпіти голод, люди хапатимуть трупи і, сівши осторонь дороги, пожиратимуть їх. Нарешті загине і сам запечатаний. О, нещасний той, хто буде запечатаний цією проклятою печаткою. Ця проклята печатка принесе велике лихо на світ. Коли ж проклята слава побачить Єноха та Іллю, які проповідують і закликають людей не приймати печатки Антихриста, то накаже їх схопити. Вони ж будуть переконувати людей не приймати печатки Антихриста, казатимуть, що хто проявить терпіння і не запечатається, той спасеться, і Бог неодмінно прийме його до раю за те, що він не прийняв печатки. І нехай кожен знаменується чесним хрестом, творячи знак хреста щогодини, бо печатка хреста звільняє людину від пекельних мук, а печатка Антихриста веде її до них. Якщо ви голодні і потребуєте їжі, трохи потерпіть, і Бог, побачивши ваше терпіння, пошле вам допомогу з неба. Ви насититеся допомогою Бога Всевишнього. Якщо ж не зможете витримати і приймете печатку цього нечистого царя, то потім гірко розкаєтеся. Люди питатимуть Єноха та Іллю, чому ті, хто прийняв печатку, вдячні Антихристу? Тоді скажуть Єнох та Ілля. Вони вдячні, але хто дякує? Це не люди дякують, а сама печатка. І що ж це за подяка? Їхня подяка – це те, що в них вселився сатана, проник у почуття людини, і людина не усвідомлює, що з нею відбувається. Той, хто запечатаний печаткою Антихриста, стає демоном. Хоча й запевняє, що не відчуває ні голоду, ні спраги, проте голодує і жадає ще більше, не просто більше, а в сім разів більше, ніж ви. Тож потерпіть лише трохи. Хіба ви не бачите, що той, хто прийняв печатку Антихриста, не житиме? Невже ви також бажаєте загинути з печаткою і опинитися у вічних муках разом з тими, хто запечатався нею, де плач і скрегіт зубів? І ще багато інших застережень виголосять людям Єнох та Ілля. Почує Антихрист, що два чоловіки проповідують, називаючи його обманщиком, чародієм, брехуном і підступним дияволом. Почувши це, він розгнівається, накаже їх схопити, привести до себе і звернеться до них з підступними словами. Ви загиблі вівці, бо не запечатані царською печаткою.
Тоді Єнох і Ілля скажуть: «Обманщик і брехун, демон, через тебе стільки душ загинуло в пеклі, проклята твоя печатка разом зі славою твоєю. Ця проклята печатка та огидна слава привели світ до загибелі. Твоя загибель довела світ до такого стану, що світ зник, і настав йому кінець». Такі слова почує Антихрист від Єноха та Іллі і скаже їм: «Як смієте ви так говорити переді мною, самодержцем і царем?» І відповість Ілля: «Царство твоє ми зневажаємо, а славу твою проклинаємо разом з твоєю печаткою». Тоді розгнівається Антихрист, почувши такий зневажливий відгук, стане як скажений пес і власними руками вб'є їх. Після вбивства Єноха та Іллі Антихрист випустить найзліших своїх чад. Ці діти або духи зла є перелюб, розпуста, мужеложство, убивство, грабунок, крадіжка, неправда, брехня, тортури, торгівля людьми, купівля хлопчиків і дівчаток для розпусти з ними, подібної до псової, і накаже Антихрист злим духам, слухняним йому, довести людей до того, щоб вони чинили в десять разів більше зла, ніж раніше. Виконають ці накази його найзліші діти і спрямовуватимуться на знищення людської природи через безліч беззаконь. Від великого напруження і крайньої енергії його найзліших чад загине і фізично, і духовно людська природа в людях. Діянням же своєї підступності ці люди перевершать демонів і стануть єдиним духом з ними. Побачить Антихрист, що людська природа стала підступнішою і марнішою, ніж найзліші його чада, і буде надзвичайно радіти тому, що зло в людстві примножилось, природні властивості людські зникли, і люди стали злішими за демонів. І ось на Антихриста, який радіє, дивлячись на зло в людях, зненацька зійде з гори меч обоюдоострий, яким його буде вражено, і вирветься нечистий дух з огидного його тіла. Зі смертю Антихриста настане кінець убивству в людях. Каїн поклав початок убивству, а Антихрист зробить його завершенням. Коли ж здійсниться і завершиться справа убивства, негайно ж розійдуться небесні та земні скріплення. Що буде далі, відомо лише Богу. Ми ж знаємо лише одне, що випробувані будуть справи, вчинені в житті. Всі будуть розглянуті, щоб відокремити добрі справи від злих, як відлучають овець від козлів.